Адже за спогадами уніатського єпископа Холмського і Бельського Якова Суші, таких веж було чотири. І це та кількість споруд, яку він сам особисто дослідив у середині сімнадцятого століття. Тобто абсолютно реально, що подібних оборонних споруд в часи короля Данила було значно більше. Яків Суша – людина, свідченням якої можна довіряти, адже він усе життя досліджував місцеві стародавні об'єкти, часто навіть не знаючи їхню справжню історію та походження. Яків Суша також написав і видав окремий трактат, який був цілковито присвячений стародавнім вежам на території Холмщини. Але наразі до наших днів збереглися лише дві з них. Це вежа в Столп'є та залишки вежі у Белавіно, що знаходиться тепер в межах сучасного міста Хелм. Щодо вежі у Белавіно, то простояла вона значно менше. Історики припускають, що споруда була знищена у другій половині чотирнадцятого століття в часи польсько-литовської війни.